Під час фестивалю «Літо в садибі Косачів» у Колодяжненському літературно-меморіальному музеї Лесі Українки відбулася презентація оновлених експозицій сірого і білого будинків Косачів. Подію приурочено сімдесятип'ятиріччю від часу відкриття Колодяжненського літературно-меморіального музею Лесі Українки та сто сімдесятип'ятиріччю від дня народження Олени Пчілки. На фестиваль завітали представники зі Звягеля, виконувачка обов'язків директорки літературно-меморіального музею Лесі Українки Людмила Гама, наукова співробітниця Галина Пилипенко, зберігачка фондів Ірина Бідюк. У рамках святкової програми театр «Гармидер» представив променад-перформанс «Садиба Косачів – то власна дома». Актори показали, як у сірому будинку Косачі приймають гостей і з користю проводять час, читають вірші, створюють живі картини. А в білому будинку Леся та Максим Славинський перекладають Гейне, а потім з братом Михайлом грають у крокет. Під час перформансу глядачі могли долучитися до традиційних ігор, які записувала Леся Українка на Волині.
Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде журиться.
Усі бажаючі мали гарну нагоду долучитися до екскурсій у сірому і білому будинках Косачів та надихнутися атмосферою, яка панувала у родині Лесі Українки.